Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Презентуємо вам новий наш продукт, так звану міні-сонячну електростанцію. В чому її відмінність від звичайної сонячної електростанції? В тому, що вона не потребує встановлення. Тобто все електрообладнання, умовно кажучи, внутрішній блок вже встановлено в цьому ящику, і з нього є тільки виходи, якими ви зможете або підключити сонячну панель, ось п'ять метрів кабель стандартний йде в комплекті, якщо потрібно більше, можемо за замовленням робити більше. А також виходи на навантаження. Дві звичайні розетки на двісті двадцять вольт, які включаються ось цією кнопочкою, а також для зарядження мобільних гаджетів одне ю ес бі гніздо. До, до такої міні-сонячної електростанції можна підключити в залежності від моделі від п'ятисот до півтора тисячі ватт сонячних батарей, що вистачить для там, невеличкого домогосподарства для задоволення базових потреб в електроенергії. Як правило, такі міні СЕС комплектуються інверторами на два кіловати максимальної потужності або на три кіловати максимальної потужності, що достатньо в першому випадку для закриття найбільш нагальних потреб, таких як, наприклад, автоматика твердопаливного котла, освітлення, інтернет, сигналізація, холодильник, там, телевізор, комп'ютер. Якщо потрібно більше, є модель на три кіловати, якою вже можна <clears throat> вмикати якесь кухонне приладдя, типу невеликої електричної пічки або невеликого чайника, там, мікроволнов-, мікрохвильовки і так далі. Якщо ж потрібно ще більше, то потрібно вже встановлювати, ну, таку звичайну там, п'яти кіловатну мовну сонячну станцію, вона вже не буде портативною. Що всередині в цій коробочці? Якщо її відкрити, тобто, ну, в залежності від моделі тут різна начинка, але взагалі завжди ми маємо блок літій-залізофосфатних акумуляторів з Б М С-кою. Б М С-ку ми використовуємо або Delhi, або Jikong. Для менш потужних моделей використовуємо Delhi, для більш потужних Jikong з активним балансуванням. Також є зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт, щоб можна було заряджати наші акумулятори в несонячну погоду від двохсот двадцяти вольт. Звичайний автомобільний інвертор, це в молодшій моделі, в інших моделях тут будуть специфічні сонячні інвертори з чистою синусоїдою, тобто більш якісні. І контролер. В даному випадку він з ем пе пе те алгоритмом, так як у нас дванадцятивольтова система, а більшість панелей у нас мають напругу тридцять-сорок вольт, тому потрібно використовувати такий ось ем пе пе те контролер. І е, виведене на наружну пов-, на зовнішню поверхню індикатор зарядженості батареї. Наразі у нас шістдесят вісім відсотків.